Я б хотів розказати про те, як британці віддаються, як їхні інструктора віддають всі свої знання, поєднуючи знання військовослужбовців НАТО і нашого бойового солдата, поєднуючи в одне єдине, це просто нереальний рейнджер виходить насправді. Українці дуже витривалі, вони е, дуже сильні психологічно, от, і вони навчаються там, в три-чотири рази швидше, наприклад, одній вправі, ніж це, наприклад, той самий британський солдат.
А чому так? Зброя. Все відбувалось на британських зразках, чи там є українські варіанти?
І то і інше.
чотирнадцятий рік, коли ви брали участь в антитероризмі.
В кедах і в залізних касках.
Да. І те, що зараз відбувається.
Ну,
Правду говорять російські пропагандисти, що вони воюють з натівською армією? Ви були на навчаннях в Британії з нашими військовими, з британцями працювали, з іншими інструкторами.
так.
Розкажіть про е, навчання, яке там відбувалось, і чим воно відрізняється від того, що відбувалось в Україні, тому що ви маєте досвід і служби в українському війську до вторгнення.
Так, так. Ну, стосовно служби з британськими інструкторами, з відношенням, я перше, що я б хотів побачити, розказати точніше, я б хотів розказати про те, як британці віддаються, як їхні інструктора віддають всі свої знання, яких в них дуже багато. Звичайно, з ними їздять і наші інструктори, от, які вкладають, ну, скажімо так, свою лепту в навчання наших військових, тобто вони поправляють десь під наші реалії війни, тому що ми розуміємо, що у нас є інструктори з дуже великим досвідом. От, і поєднуючи це все, ну, звісно, виходять люди, звідти приїжджають дуже підготовлені. Різниця, найперша, це забезпечення і безпека безпосередньо військовослужбовців, які там навчаються. Тому що е, там немає ніякої ракетної загрози, там е, немає ніякого нічого іншого такого, що може позбавити, ну, завадити навчанню військовослужбовця. Наприклад, е, і там, не знаю, там, переміщення людей з одної точки в іншу. Тобто там логістика, забезпечення, починаючи з того, де люди сплять, закінчуючи, закінчуючи просто, як вони, як вони працюють на вогневій підготовці, там, на тактичній підготовці, інших військових дисциплінах, на полігонах або на точках навчання, в них, звісно, максимально наближено до реалістичного.
З якими інструкторами ви працювали? З яких країн?
З британцями. Ми працювали безпосередньо з британцями, так.
Тільки з британцями. Але там ще були інші інструктори з інших країн, так?
Звісно.
Якщо говорити про підготовку і про досвід українських інструкторів і британських, він відрізняється, певно, в Україні дуже великий військовий.
Угу. А,
Чи брали щось нове для себе британці?
перше, про що можна сказати, це в Британії на рахунок гуманітарного права. З точки зору там, Женевської конвенції, вони дуже сильно е, щепетільно до цього віднос, відносяться. Так? Звичайно, у наших хлопців є дуже сильний досвід, дуже величезний досвід боїв. Можливо, навіть не всі британські інструктори мають такий досвід, як наші інструктори, але поєднуючи знання військовослужбовців НАТО і нашого бойового солдата, поєднуючи в одне єдине, це просто нереальний рейнджер виходить насправді. Тому що е, у них є стандарти. Ну, наприклад, мені пояснювали, так, чим відрізняється солдат НАТО від нашого солдата. Це було, там, наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році. Так, мені е, американець каже, от скільки в тебе важить бронежилет? Я кажу, ну там приблизно там, десять-дванадцять кілограмів. Каже, а в нас чотири. Тобто з цього починається, так, з цього починається солдат НАТО.
чотири кілограми.
Так.
Але по, скажімо так, ефективності цього бронежилета.
Так, такий самий абсолютно. Ну, тобто в нас зараз військовослужбовці вже забезпечені таким самим, ну, спорядженням, це не секрет, от, яке максимально наближено до стандартів НАТО. От, і, звичайно, вони приїжджають звідти, ми приїжджаємо звідти навченими так само, як солдати НАТО. Можливо, там десь по часу трохи менше, ніж навчають солдата, наприклад, британського солдата. От, але в якості наш військовослужбовець взагалі не поступається британцям. Навіть самі британські інструктори, командири їхні кажуть, що українці дуже витривалі, вони е, дуже сильні психологічно. От, і вони навчаються там в три-чотири рази швидше, наприклад, одній вправі, ніж це, наприклад, той самий британський солдат.
А чому так?
Ну, певно, що тут е, гени української нації відіграють дуже велику роль, тому що ми, може, в крові в нас таке, знаєте, коли стосується нашого дому, нашої батьківщини, ну, от, то ми, напевно, включаємо якийсь такий, знаєте, щелчок. <laughs> Так, тумблер такого націоналізму, патріотизму, коли треба захищати свою державу, ми готові на все.
<laughs> Тумблер. Добре, про саме навчання. Що саме там відбувалося? Ну, звичайно, те, що можна говорити, і от ем, зброя. Все відбувалось на британських зразках, чи там є українські варіанти?
І то і інше. Там, ну, стосовно зброї там багато казати не буду, але, ну, є і їхні, і наші. Звичайно, навчають, це базова загальна підготовка у всіх країнах, це навчають тільки стрілецької зброї і там військові дисципліни основні, там декілька військових дисциплін, там, починаючи з елементарної там, внутрішньої служби, як себе поводити як, як солдата, там наші військовослужбовці, наші інструктори допомагають, і закінчуючи там тактичною медициною. От, на дуже високому рівні вони приділяють увагу усім дисциплінам.
От, звідти людина приїжджає, яка готова воювати як в полі, так і в місті. От, в такому плані. Це якщо багато не казати.
<laughs> Добре. Ваші враження від цього навчання і таке запитання, чотирнадцятий рік, коли ви брали участь в антитероризмі.
В кедах і в залізних касках.
Да. І те, що зараз відбувається.
Ну, якщо порівнювати, то забезпечення з моменту дві тисячі чотирнадцятого року виросло наше, навіть якщо не брати допомогу держав, от, країн НАТО, то наше забезпечення виросло, ну, років, думаю, на тридцять-сорок. Тому що якщо в нас тоді не було елементарно е, їжі, там, ну, як в добровольчого батальйону, так, то зараз, ну, людина наїдається і не худішає у війську. Ну, тобто це йдуть навчання, так, і при цьому дуже хороше харчування. О, це теж дуже важливий момент для, для військового. От. А стосовно е, запитання по порівнянню з чотирнадцятим роком, ну, звісно, тоді ми, скажімо так, були виключно на бойовому дусі. Так? У нас, ми не думали взагалі ні про зарплатню, ні про якісь там спорядження, так, як нові каски. Тоді були просто <laughs> задача виконати наказ. От, і все. Ми його виконували. Тобто зараз, звісно, набагато все серйозніше, ніж було тоді. Звісно, набагато все страшніше, ніж було тоді. Це ні для кого теж не секрет, але от від себе хочу це сказати, що от, е, думаю, всі цього очікували, що воно мало б статися. От, просто ніхто не хотів в це вірити. От, е, але через те, що у нас сильна армія, я думаю, чим сильніша вона буде, тим більша вірогідність миру. Все до цього йде.
Тобто, якщо так говорити, то правду говорять російські пропагандисти, що вони воюють з натівською армією?
<laughs> Так.
<laughs> Да.
Так, так, так. НАТО ще не прийшло, так? <laughs> Хай НАТО до нас вступить, <laughs> до української З С У.
Вона зачекає, да.
Ну, звісно. Українська армія зараз за своєю потужністю, я думаю, найпотужніша в Європі.
Добре, розкажіть про плани після перемоги. Що ви хочете зробити? Що у вас в останньому, на останній сторіночці блокнота по списочку один, два, три?
Ну, я така людина, що я не планую, особливо під час війни, знаєте, планувати щось наперед так важко, але, якщо чесно, після війни, ну, певно, що хотілося б просто з сім'єю, з усією сім'єю, просто і там далеких там родичів, просто зібратися разом, але не в лісі. <laughs> Ну, от, і відпочити, просто відпочити. А далі, ну, враховуючи, дай Боже, переживемо. Далі зупинятися не можна, тому що треба і далі підтримувати цей е, стан армії. Поки є бажання, поки є здоров'я, я буду служити.
І після перемоги ви залишитесь на службі?
Так.
Добре. Дякую.